100 гривень, текстиль на шар, і це у нас очередна розпаковка. Це на сороковка. Сороковка, товар вас дуже здивує. Це в нас 40, такі контейнера дуже рідко попадаються. Ну, попадаються. Давайте ж поглянемо, що всередині. Так, і це у нас, ану, 3068, все вірно. Контейнер. Просто, просто нема слів. Якщо ще повний. Опа! А повний, повний контейнер! Погляньте, повний! А ну, зайди. І це у нас, якщо сороковка повна, це бабло, це гроші, блін, гроші. Дивіться, скільки. Ого, то він повний, там аж так страшно йти туди. Зараз будемо робити грандіозну розпаковку. Контейнер за 100 гривень. Товари по 100 гривень. Блін, коротше, далі треба виносити. Страшно. Щось тут. Тут можна дохлого і китайця знайти в цих контейнерах. О, дивіться, якісь всі. Коротше, якісь набори. Ну, давайте вийдемо на світло, бо не видно. Начнемо з самого начала. Я думаю, тут бабки, дивіться, скільки, блін, ящиків, і вони всі повні. Це товар. І хожу по товару. Зніми, дивись, навіть хожу, блін, навіть в проходах. Оце так воно приходить забите. Забите прямо з Китаю. Тільки тут ще проход забивається. Це сороковка, ще раз. Сороковки не дуже часто попадаються, ну раз у квартал по-любому є. Дивіться, що тут. Дивіться, які набори. І це, представте, буде сама краща ціна. Дуже чудові набори і дуже багато, дивіться. Якщо, виходить, буде простинь, одіяло, покривало по 100 гривень, одиниця, тобто 400, 4 одиниці 400 гривень. А ну напишіть, нормально чи по 100? Такий набор купите за 400 чи за 100. Буде на гурт. Якісь одежа якась. Джинси, ось, джинси Бенгалін. Ціна 100 гривень будуть на сайті 100 гривень com.ua. А на гурт по 20. Так що телефонуйте, дуже багато. Що тут? Ну, текстиль. Так воно було по документах. Дивіться, які набори. Набори, блін, за саму кращу ціну. Будуть на сайті 100 гривень com.ua. Вбиваємо ринок, все по 100, блін. Все по 100, все на шару. Дивіться, які набори. Яка краса, блін. Зараз поглянемо в інтернеті, ну, зразу скажу, що ціна буде просто кайф. Просто кайф. Буде сама краща. Дивіться, ух ти. Тут ще в нас. І це у нас, дивіться, різні. 4 одиниці в наборі. Різні кольори. А ну, дівчата, напишіть, за скільки ви будете брати. За 100, за 200, за 300. Дивіться, за 400 чи за 500.
Чи може просто дамо даром. На гурт буде ціна. Дивіться, стільки кольорів різних, це все. І це повний контейнер. Ви представляєте, скільки тут бабла, блін. Тут бабла. Коротше, якщо все даже продать по 100, можна в Буковелі вже так місяць нормально кукувати. Дивіться, яка краса. Так що слідкуйте, заходьте на сайт 100 гривень com.ua, заводим. Самі кращі набори, самі дешеві на сайті будуть 100 гривень com.ua. Всім гарного дня!